Друзі, всім привіт! Мене звати Маша, і сьогодні ми з вами поговоримо на дуже гостру тему, на тему веганства. Я веган-йога-тренер. І вже п'ять років я не їм м'ясо, яйця, молоко та інші тваринні продукти. І сьогодні на своєму власному прикладі я хочу розбити вам міфи і стереотипи про те, що веганство – це неповноцінне і некорисне харчування. Якраз таки навпаки, це харчування зцілює, тому що, дивіться, у мене чиста шкіра, у мене немає зморшок і мені дають на шість років менше. Я не використовую ніякі косметичні засоби вже п'ять років. У мене волосся на місці, нігті на місці, зуби на місці, м'язи теж на місці, тому що говорять, що якщо не буде їсти м'яса, білку, то не буде м'язів. Неправда, тому що м'язи ростуть не від білку, а від тренувань. У мене купа енергії, перестала часто хворіти, забула, що таке головні болі, важкість після